Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитуєте про YouTube Валерія Залужного. Зараз ми подивимося. Пані Вікторія і пані Оля запитують. Залужний відкрив свій канал на Ютубі. Так сказав Ігор Лапін. Мої спостереження показали, що то хтось веде цей канал, чи може можна... Так, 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 так. Таки вирішив. Ви бачите, дивіться, політичні розклади тут випадає в нас ем, Зеленський. Зеленський пробує Залужного, от тому він відкрив канал. А пам'ятаєте, в принципі, він міг і на, як це кажуть, на телеграм-каналі, я слідкую за його телеграм-каналом. Ось, треба подивитися, чи дійсно цей його... Ага, все, зрозуміло. Так, зрозуміло. Я якраз слідкую, Валерій Залужний. Да. А тому, розумієте, виглядає так, що це його канал. Це всупереч, бачите, людина, яка вирішила все ж таки відкрити цей канал, тримати все під своїм контролем, бо ним маніпулюють. От ним маніпулюють. Друге запитання, чи це він веде цей канал, чи ні, це вже інша справа. Ось якось так. Зараз я подивлюся ваші запитання ще раз. А, так. Чи створений Залужний, чи створений за його відома? Ну, виглядає так, що за його відома, тому що закріплений до його телеграм-каналу. Ось якось так. І було таке запитання, чи можна вже вважати, що він, тобто Залужний, має намір йти в політику? Ну, виглядає, що так. Або на президента. Давайте я туди одразу розділю, щоб конкретно знати, куди він іде і які наміри в нього. Іти в політику чи конкретно йти в президенти. Зараз ми будемо дивитися. В політику. Бачите, він, він знає, що політика – це великий бруд. Оце він вже зрозумів, скільки бруду на нього вже вилилось. І в президенти. Ну, ця карта не говорить ні.
В нього є якась помста. Зараз я подивлюся. В нього єдине, от бачите, ще він точно не вирішив. Тобто, ну не те, що не вирішив, він тут на роздоріжжі. Давайте от я так скажу, на роздоріжжі. Потрібні, по-перше, фінанси, яких в нього немає. По-друге, оця колотнеча, ця конкуренція, оце, знаєте, кожний, хтось його хоче знищити, от він це бачить. Тобто, е, ну, виглядає, що да, що він, що він піде е, в президенти. У нього не буде іншого виходу. Е, його знищать і, і все. Е, стосовно політики. Так, так, він в політиці. Для своєї, е, вірніше, дивіться, він не міг її не оминути політику. Про нього і так всі говорять, про нього і так, ну, скажімо так. Тут вже, скоріше за все, скоріше за все, він шукає зараз або команду. Ось. Тобто, виглядає так, що стопроцентово за його відома ютуб канал ведеться. Він там не дає, знаєте, от як, у теле, як в телеграм-каналі такі дописи, що він самостійно там пише. Тут трошечки іде інакше, але дивіться, що у нього не просто немає виходу. І ось це, або вже йому зробили пропозицію хтось. В якомусь відео я вже говорила про це. Ось, що об'єднання буде двох лідерів, які зможуть вивести Україну з цього пекла. Тут я не буду про це говорити. Тобто, да, у нього не буде іншого виходу. Його інакше знищуть. Як людину, як політика, як би там не було. Хоча він не є політиком, але він, наскільки я бачу, дуже швидко вчиться. Я скажу відверто, від Залужного, він, він занадто хороша людина. Ось якось так. В нього немає тої жорсткості, яка потрібна політику. Він занадто чесний. Ось якось так. Занадто добрий, занадто чесний. Ось, але, ну, виглядає так, що і політика тут вже йдуть домовляння, тут якісь, скажімо так, ця карта теж говорить про те, що в нього довгий шлях у політиці. Це не те, що він, але дивіться, не те, що він тут одиночка, там, відлюдник, ні.
Він принесе в політику дуже чого багато. Бачите, саджанець принесе початок у політику. А що стосовно президента, це нам за щастя. От як я це бачу. Якщо він піде в президенти, це нам за щастя. У нас тільки два кандидати, які дійсно зможуть, якщо вони об'єднаються, виглядає так, що так, то а, ці, ці двоє людей, про які я говорила в минулому відео, ось, вони виведуть Україну з цього пекла. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Донатимо на З С У. У нас збір вісімдесят сьома бригада. Там потрібно, здається, Курський напрямок, їм потрібно на ремонт машини. Щиро вдячна вам, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!